Калібрами і дронами атакували загарбники Одесу вночі, російські загарбники. І зараз про наслідки цієї ночі і просто переможну роботу сил протиповітряної оборони Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Готові ви вже підбивати підсумки і говорити про те, як наші ППО працювали, так?
Ну, звісно, опублікували вже на наших офіційних ресурсах інформацію щодо цієї нічної атаки. Атакували вісьмома, верніше, ударними дронами «Шахед» з південно-східного напрямку, зазвичай звідти атакують окупанти. Також з підводного човна в Чорному морі було зафіксовано пуски трьох ракет «Калібр». І 4 БПЛА поки що не встановленого типу, ймовірно, це були ударні дрони, атакували з півночі. Ну, таким чином, фактично, все вдалося знищити, окрім однієї ракети і одного шахеда, які, власне, в Одеській області там попередньо без втрат влучили в певні об'єкти. Таким чином знищено 13 повітряних цілей, 2 крилаті ракети «Калібр», 7 ударних дронів «Шахед» та 4 дрони, тип яких зараз будуть ще встановлювати. Ось дані за удар за цю добу, за попередню добу маємо взагалі сили оборони. Загалом знищено 5 ударних дронів типу «Ланцет» та 8 дронів розвідувального характеру, таких як там «Орлан-10» та інші.
Пане Юрію, а якщо говорити про запаси дронів іранського виробництва в росіян, то чи можемо ми спостерігати, що зараз їх дещо зменшилося і вони очікують наступну партію? Тому що якраз самі російські ЗМІ повідомляли про те, що в Москві напередодні приземлився вантажний Іл-76, і це був рейс з Ірану.
Ну, рейси з Ірану стали, на жаль, регулярними. Це видно, в принципі, в загальному в доступі є, можна відстежувати пересування бортів з Тегерану в Москву. Ну, як бачите, трафік теж в Каспійському морі, Махачкала, Астрахань теж з Ірану саме в ці порти потрапляють вантажі. Вони можуть різного характеру, тому що море, в принципі, з'єднує ці дві країни і не виключно, що й морським шляхом доставляють, власне, ці знаряддя для вбивства іранського виробництва. Тому співпраця з Тегераном триває. Ну, а ми ж сподіваємося все ж таки, що буде спільнота робити все для того міжнародна, щоб та співпраця не продовжувалася і надалі.
Пане Юрію, уточню ваші слова. Ви сказали про те, що летіло три калібри, два було збито, буквально без втрат, один калібр не було збито, влучили калібри шахедів в певні об'єкти. Без втрат, але влучання в певні об'єкти. Це означає, що не було жертв і значних руйнацій?
Ну, бачите, ми можемо оприлюднювати, власне, що ворог так, але,
Звичайно, не можемо, так, але просто ви в одній фразі сказали,
ну, скажімо так, що ворог не досяг своїх цілей таким чином. Тому самі цілі не збито, але ворог не досяг мет своєї.
зрозуміло. Ще одну тему хочемо з вами обговорити. Німеччина не долучилась до коаліції винищувачів, бо не має власних літаків F-16. Таку заяву міністра оборони ФРН Бориса Пісторіуса передає видання Deutsche Welle. За словами міністра, F-16 є лише у деяких союзників НАТО. Пісторіус нагадав, що Німеччина допомогла Україні з постачанням танків і танкової техніки та засобами протиповітряної оборони. До того ж допомагає з навчанням українських військових. До кінця року має підготувати близько 10 тисяч воїнів. Такої кількості бійців на тепер не підготувала жодна інша країна, запевнив Борис Пісторіус, міністр оборони ФРН.
Юрій Ігнат, нагадаємо, разом з нами. Пане Юрію, якщо говорити про в цілому, навіть, ну, я знаю, що ви не дуже любите політичні аспекти коментувати, але вам, як речнику командування повітряних сил, як українцю, імпонують останні заяви, які лунають з приводу F-16?
Дуже цікаве питання, тому що нас пілотів відправляють навчатися фактично кожного тижня різними заявами, так, різні заяви від різних керівників країн стосовно надання тої чи іншої техніки. Ми ж з вами в інформаційному просторі теж послідовні. Я озвучую те, що визначено в повітряних силах, пріоритет надання нам літаків, який тип, який найкраще підійде, який ми можемо швидко опанувати і швидко, головне, швидко мається на увазі в найкоротші терміни. Ми розуміємо, що швидко це не буде завтра. Доставити на наші летовища, щоб льотчики виконували на них завдання. Вся комунікація, яка проводиться сьогодні в країнах НАТО, в країнах, які вже оголосили про те, що долучаться до авіаційної коаліції, я думаю, що вона погоджується і робиться в певних консультаціях серед усіх учасників цього процесу. Те, що Україна буде з західними літаками, це вже питання вирішення, питання лише коли, як, на яких умовах. Це всі технічні моменти, вони сьогодні вирішуються. І крім літаків, хочу зазначити, потрібно ще багато чого іншого, тому що забезпечити роботу бойової авіації не так просто. А передусім і озброєння, яке в них під крилами. Ракети коштують кожна із них, ну, мільйон і більше доларів, мається на увазі. Тому чим більше країн долучаться і будуть надавати Україні ще й засоби ураження, як сьогодні надають крилаті ракети, керовані авіабомби, протирадіолокаційні ракети для нашої авіації, для ті, що вдалося адаптувати до наших радянських літаків. Тому процес непростий, але він вже, ну, фактично, скажімо так, на фінішній прямій, тому що є рішення, є бачення усіх країн, що як саме Україна і отримує ці літаки, і на яких, власне, умовах.
Пане Юрію, але українців дуже непокоїть, і ми бачимо в контексті останніх подій, що росіяни намагаються завдавати ударів по так званих тилових об'єктах забезпечення нашого фронту, наших сил оборони. Захист F-16, коли вони прибудуть вже на територію України. Ну, очевидно, що ви не будете розповідати всіх планів, але чи можете ви заспокоїти тих, хто переймається? Ну, от вони вже є у нас, опиняються, так, F-16 на базуванні в Україні. Росія ж захоче, поставить, очевидно, їх ціллю номер один, так як це було з Хаймарсами свого часу, тепер з Петріотами. В повітряних силах і в цілому в силах оборони. Очевидно, що ж піклуються про це питання.
Ну, безумовно, тут треба це проговорювати не тільки в контексті нашого там національного телемарафону і взагалі наших новин, але іноземцям ми теж цю інформацію постійно доносимо, постійно питаються, де ж ви будете їх ховати, як вони будуть виконувати, їх же ж всі знищать. Тут одне просте пояснення. Ми сьогодні, ну давайте так, почнемо з того, що Росія у своїх зведеннях знищує там на місяць по 20 літаків, а то й більше наших. Хочу зазначити, що в червні місяці так, у нас була втрата літака. Власне, це було на початку цього місяця. На жаль, таке трапляється. На жаль, це війна і теж є втрати. Але це один. У них там вже 20, а то й більше в їхніх зведеннях. Наші літаки сьогодні виконують завдання на десятках, на десятках, підкреслюю, оперативних аеродромів і виконують бойові завдання доволі таки успішно. Я думаю, ви всі бачите результати цієї бойової роботи. У ворога, зрозуміло, що палає. Неодноразово ворог намагався за ті крайні 2 тижні атакувати летовища. Це і Кропивницький, і Дніпро. Буквально от ця от атака ракетами Х-22 по Дніпру і Старокостянтинів. Ворог передусім хоче знищити так і озброєння, яке нам дають партнери, і літаки, які виконують щодня десятки бойових вильотів. Але ж в повітряних силах це прекрасно знають, розуміють, є вже досвід ведення війни. І літаки, звичайно, що роззосереджені, літаки ховають, і вони продовжують виконувати завдання, і жодна статистика російська їх, власне, не знищить. Сьогодні все добре, і, повірте, так само будуть працювати літаки F-16 в такому ж самому режимі, тільки мається на увазі виконувати бойові завдання і розміщуватись там так, як і зараз наша авіація. Але вони будуть значно, значно ефективніше бити ворога з повітря.
Зрозуміло. Ну, очікуємо і цих пташок в українському небі. Дякуємо вам, пане Юрію, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо захисникам українського неба. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, був разом з нами в ефірі.